У мене було тільки одне в голові, що знову, тому що я вже ж це пережила один раз, тому в мене було питання, що знову це. Я чомусь спочатку думала, що це буде недовго, і, як завжди, сподівалася, що я повернусь дуже швидко додому. Ми майже нічого не взяли. Звичайно ж, це була маленька сумочка з речами, а зараз я розумію, що мені не вистачає нічого, нічого в мене немає. Переселенка я вже в другий раз. Спочатку я жила в місті Алчевськ, потім в місті Лисичанськ, і зараз я переїхала до Дніпра. На даний момент я є волонтеркою Луганського обласного молодіжного центру та громадської організації «Світло культури». До 24 лютого моє життя було дуже насиченим, активним, різнобарвним та цікавим, адже я працювала в сфері культури в Палаці культури імені Володимира Миколайовича Сосюри. Я була керівником вокального гуртка, була завідувачем дитячого сектору, а також була модераторкою молодіжного медіахабу Freedom Hub. І ще мала досвід, до січня я працювала ще у дитячому садочку, вихователем англійської мови. Все життя моє було зв'язано зі сценою, з дітьми, з активностями. Ну, це було дуже круто. 24 лютого у 6 ранку мені зателефонувала моя співробітниця та сказала, що розпочались бойові дії. Я все одно пішла на роботу, адже я розумію, що є люди такі, як і я. В нашому Палаці культури є гарне приміщення, підвальне приміщення, в якому ми весь цілий день приймали людей і намагалися зробити всі умови, щоб вони там змогли відчувати себе в безпеці. Ну, багато людей було, значно, і в перший день вже було 70 людей, це вже багато, я вважаю, потім виросло до 200. Розміщалися, намагалися там спати на палетах, робити кроватки для діточок. Ну, ми допомогли, в нас була і мікрохвильовка, і чайник, ну, тобто всі умови з теплою водою, чистою водою, ми все це зробили. Я якось спочатку вважала, що я дуже сміла людина, і я ще сиділа на останньому поверсі <laughs> свого будинку і була вдома, але потім розпочався жах. Воду я ходила, добувала теж в колодязі. Були ще добрі люди, які відкривали свою воду в частних будинках і давали нам її набирати. А їжу готували всі зачасту на вулиці. Я була зі своїм хлопцем, намагалася роздобути їжу, бо з цим було дуже складно, я вам скажу чесно, воду. Потім вже стало легше, адже поруч завжди є небайдужі люди.
Ми знайшли таким чином собі нових друзів. Мій хрещеник маленький, теж ми допомагали моїм рідним, щоб якось його захистити. Тому ми всі об'єдналися, і потім було вже легше. Волонтери робили, ну, для всіх предоставляли евакуаційні автобуси, тобто ми їхали на автобусах колоною. Було дуже багато людей, такі умови були, що жінки, діти всі сидять, а хлопці повинні стояти. У мене було тільки одне в голові, що знову, тому що я вже ж це пережила один раз. Я була ще, ну, дівчинка, тільки їхала навчатися, тому мені було не так страшно, адже зараз в мене все набуте самою. Тобто я розумію, що не треба там триматися за речі, але ж вся побутова техніка, яку я теж так всі свої роки заробляла на неї, ну, намагалася облаштувати якось своє гніздечко, зробити якісь умови, щоб в мене було все для мене вдома. А зараз я розумію, що все це набуте мною, в мене, на жаль, його вже немає. А коли в 14-му році я розуміла, що я їду від батьків, і я розуміла, що я зможу з ними побачитися, а зараз я не знаю.
Тепер ми покоління, молодь має можливість для вас представити музей Сосюри, який в палаці є у нас.
На даний момент я сумую за своєю роботою, за своїм колективом. Це саме найважливіше для мене, напевно, було, тому що я там жила. Палац культури – це мій дім, і без цього ніяк. От я їм дихала. Не було в мене такий якийсь графік, все додому. Ні, ми вдихали на повну цю культурне життя. І, ну, це саме, напевно, <laughs> саме велике, за чим я сумую, це за роботою. Я хочу на роботу. Так, в нас є на радість група, в якій ми спілкуємося саме нашим маленьким мікрорайоном. І я дуже попросила одну жінку, і вона відзняла відео, ну, хоча б вхід в Палац культури, він цілий. Але кажуть, що десь збоку кудись там попало, але я цього не бачила. Зараз я допомагаю таким людям, як і я, які теж повинні були вимушені виїхати зі своїх міст через бойові дії. Тобто я займаюся дітками-переселенцями, намагаюся якось відволікти їх навіть від того, що вони сумують навіть за своїми іграшками, для них це вже боляче. Мені подобається працювати з дітьми. Дуже-дуже подобається працювати з дітьми. На жаль, зараз я зовсім не розумію, що зі мною буде, чесно. Не розумію, але я, напевно, мрію, щоб в мене була та діяльність, яка в мене була раніше. Ну, от я живу цим дітьми, активностями, молоддю, концертами, якимись заходами, активностями. Я дуже хочу, щоб ось тут це все було. І мені дуже хочеться, щоб я мала можливість допомогти максимально таким же людям, як і ми. Я хочу їм донести, що не треба стояти на місці. Хочу, щоб переселенців... Ну, є такі люди, які цькують. Я дуже не хочу цього, тому що, ну, ми люди. І я хочу, щоб Ніхто не стояв на місці, щоб всі розвивалися і щоб навіть через такі події ми змогли дати нашим дітям освіту, всебічний розвиток, і батьки, напевно, щоб стали більш сильнішими і змогли зробити все для своїх рідних. А ми, звичайно ж, ну, як волонтери, як культурні діячі, я вважаю, що ми теж зможемо все зробити для нас та для нашої країни.